Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Кілька годин відпочили футболісти «Зорі», як уже ще один поєдинок очікував на підопічних Юрія Коваля на турецьких зборах. В суперниках віце-чемпіон Грузії «Динамо Тбілісі», молодий колектив, який тренує Андрес Караско, відомий тренер в Україні, який працював з командою Ю-19 донецького «Шахтаря». Ну і зараз йому потрібно зібрати новий колектив, враховуючи, що «Динамо Тбілісі» з багатьма футболістами попрощалося в перерві між чемпіонатами. Атака «Зорі», непоганий вихід з оборони. Єгор Кирюханцев обігрався з Герреро, Олександр Яцик на правому фланзі. Простріл у штрафний майданчик і Джошуа Акпудже перший на м'ячі. Розіграш з кутового, який завершився ударом за меж штрафного майданчика, але вище воріт. Гравець на перегляді Яков Башич ліворуч віддає на Антона Боля. Жуніньо, вертикальна передача вперед напрямку Антюха. Здавалося б, все під контролем у «Динамо Тбілісі», але Акпудже дуже невдало відіграв в цьому епізоді. І Денис Антюх опинився сам перед голкіпером і реалізував свою нагоду. 1-0 вже на старті цього матчу. На рівному місці привезли футболісти «Динамо Тбілісі» цей момент. Акпудже невдало відіграв на ближнього і завдяки високому пресингу вдалося скористатися своєю нагодою луганській команді. Щоправда, за кілька хвилин була небезпечна контратака від «Динамо Тбілісі». Даніель Романовський далі віддав на новачка Оскара Сантіса. І нові гравці «Динамо Тбілісі» ось такий момент мали. Пощастило, що Олександр Сапутін зреагував на цей удар. Кіке Лопес, лівий захисник, віддає далі на Домініка Сімона. Непогане переведення праворуч. Вже вбігає в штрафний майданчик Майсурадзе. І знову атака завершується ударом, щоправда, у руки Олександра Сапутіна. Акпудже вкотре помиляється, знову видає просто передачу в ногу Едуардо Герреро, і панамець наважується на удар з центра поля. Різко м'яч опускався за спину голкіпера. Трошки не пощастило, що не в ворота цей м'яч летів. Вимагали пенальті гравці «Динамо Тбілісі», мовляв, тут рукою зіграв футболіст «Зорі», але далі вже заряджений Цотне Берелідзе побіг догравати епізод і просто підкотився під Антона Боля, за що заслужено отримав червону картку.
Незрозуміло, що цей бешкетник взагалі хотів зробити і навіщо так себе повів в цьому епізоді, однак вилучення справедливе. Ще одна атака Зорі, Жуніньо, який набирає форму на цих турецьких зборах, видає вишукану передачу праворуч на Олександра Яцика. Яцик бачив бігання Антюха, але видає непогану передачу ліворуч на Дмитра Мишньова. І Мишньов намагався в ближній кут пробити, але не влучив площину воріт. Відповідь Динамо Тбілісі. Достатньо було моментів в першому таймі. Сантіс віддає далі на Сіхарулашвілі, праворуч на Майсурадзе, знову подача у штрафний майданчик і на добиванні грає Домінік Сімон. Ще один новачок Динамо Тбілісі, який підштовхував у спину свого суперника Якова Башича, ну і вже далі зумів забити. Тут арбітр фол побачив і м'яч скасував. Моменти тайму другого, знову подача від Схіртладзе, капітана команди. На дальній стійці двоє футболістів набігало. Ніхто не зміг замкнути цю подачу, але арбітр вгледів фол. Мовляв, підштовхував Ігор Кирюханцев свого суперника, і до м'яча підійшов капітан Давід Схіртладзе і свою нагоду не реалізував. Олександр Сапутін відіграв на відмінно. Передача назад на Олександра Сапутіна, вибиває далеко вперед голкіпер Зорі. Верхову боротьбу виграють захисники Динамо Тбілісі. І знову гватемалець Оскар Сантіс мав свій момент і пробивав ближній кут. Удар зі штрафного від Олексія Хахльова вище воріт. Ну і дивимось за кутовим. Що відбувалося вже всередині другого тайму. Почали махати руками Едуардо Герреро та Схіртладзе. Поплавило процесор повністю сьомому номеру, який почав провокувати панамського футболіста. Спершу він руками чіпляв, начебто ненавмисно, свого суперника, але Герреро завівся, почав огризатися і за це отримав червону картку. Вже вдруге за сьогоднішній день Юрій Коваль вийшов на поле. Волошина вже намагалися в коробочку затиснути. Сіхарулашвілі дуже не по-джентльменськи зіграв, підштовхуючи в спину. Ну, загалом лава на лаву далі пішло. І, на щастя, арбітрам вдалося вгамувати ці нерви обох команд. І Юрій Коваль намагався заспокоїти. Звичайно, хотілося б, аби команди дограли. Добре, що вдалося домовитися і заспокоїтися. Однак ці події вплинули на матч, і вже футболісти тримали в голові цю сутичку, а не те, що відбувалося далі на футбольному полі.
Атака Зорі. Ліворуч віддає Мишньов, Кирюханцев бачить забігання Жуніньо, але обігрується здорово він з Антюхом, пробиває в ближній кут 70-й номер Зорі. Класна комбінація пройшла у підопічних Юрія Коваля. Атака Динамо Тбілісі, Йобашвілі дотепно м'яч пропускає. Тут не порозумілися між собою центральні півзахисники Зорі і Ломтадзе наважився на удар за меж штрафного майданчика, але м'яч полетів вище. Вертикальний пас в напрямку Яцика. Здорово п'ятий номер корпусом м'яч закрив, віддав на Волошина. Вікентій Волошин трьох футболістів обійшов і швидою вирізав м'яч. Класно в цьому епізоді зіграв футболіст Зорі. Зрештою, реалізувати тут можливість свою було складно, бо кут був гострий і пробивати було незручно. Подача від Ломтадзе, верхову боротьбу виграють гравці Динамо Тбілісі, і другим темпом атака продовжувалась. Спочатку Ломтадзе пробивав, і далі Акіла набігав на м'яч. Дивом просто тут знову ж таки не забивають гравці Динамо Тбілісі. Олександр Сапутін зіграв на відмінно. Ну і вже останні хвилини цього поєдинку ще навіть паралельно готувалася заміна в Зорі. Двох футболістів хотів випустити Юрій Коваль. Зрештою, ніяких хвилин арбітер не додав. Навіть те, що і сутичка була на турецьких зборах, ніхто на це не реагує. Відтак, мінімальна перемога Зорі 1-0, яка стала вже другою за сьогоднішній день. Перемога над Аркою, перемога над Динамо Тбілісі і прекрасний настрій у луганських вболівальників. Друзі, ми вам нагадуємо, що ми продовжуємо збирати на допомогу для 61-ї бригади Збройних сил України. QR-код є в куточку, кожна гривня надважлива. Будь ласка, долучайтеся до нашого збору і наближуйте нашу перемогу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.